Вони з'явилися на цей світ неочікувано рано, але як справжні бійці подолали всі труднощі, аби їх матері могли забрати своїх крихіток додому. сімнадцятого листопада відзначають Міжнародний день передчасно народжених дітей. Святкували і в Чернівцях. Всі деталі далі у сюжеті.
Такі тендітні та беззахисні, але сильні духом та з великою жагою до життя. сімнадцятого листопада відзначають Міжнародний день передчасно народжених дітей. Його мета – привернути увагу суспільства до проблем, зокрема, недоношеної вагітності, медичного супроводу таких немовлят, а також підтримати батьків крихіток. У Чернівецькому обласному перинатальному центрі кількість передчасно народжених дітей сягає семи відсотків. Медичний директор Ілля Кошурба каже, що кожна така дитина потребує постійної уваги та надсучасного догляду.
Взагалі неонатологія, особливо що стосується передчасно народжених дітей, це високотехнологічна е, наука, яка потребує дуже великих вкладень і фінансових вкладень. Це високотехнологічне обладнання, це дуже дороговартісне е, препарати, які використовуються для їх виходжування. Це що стосується перших хвилин життя дитини і до моменту стабілізації. А надалі це розвиток дитини, це контроль розвитку, реабілітаційні заходи такої категорії дітей, які потребують.
Кожного дня за життя немовлят борються лікарі та медичний персонал. Саме завдяки їх невтомній праці малюки якнайшвидше можуть потрапити додому.
Недоношена дитина, вона частіше всього народжується незрілою і не готовою жити з нами, як я казав. У неї є дихальні розлади, які патогномонічні для маленького терміну гестації, які лікуються відповідною респіраторною підтримкою, змісною терапією сурфактантами, а це великі витрати, дійсно. Це високі технології витрати, підтримуючи парентеральне живлення, тому що недоношені діти, вони не здатні багато толерувати того ж самого молочка їжі. Тобто їхній шлунково-кишковий тракт не готовий жити з нами. Наше завдання – підтримати ті органи і системи, які з нами.
Денис Колюбакін наголошує, найголовніше, аби малюки відчували батьківську любов, адже це додає їм наснаги та допомагає якнайшвидше адаптуватися до життя у нашому світі.
Саме материнське кохання, батьківське кохання спасає їхніх дітлахів. Незважаючи на війну, на знаходження в неонатальній реанімації, наша задача затягнути батьків сюди і активно внедрити в процес лікування і вихажування. Как би, звичайно, как би, що батьки виходять під час маніпуляції. Ось вільний інший час вони проводять біля своїх дітлахів.
Світлана Мельничук народила свою донечку чотирнадцятого листопада на тридцять шостому тижні вагітності. Зараз крихітка перебуває у відділенні інтенсивної терапії новонароджених.
Дуже важко було це сприйняти, це пережити. Шок був просто.
Бо тому що ще дві неділі я повинна була її ще, ну, ми мали ще ходити. Ну, так, таке сталося, що треба екстрений цей кесарево сказали, бо тому що у дитинки стало дуже швидко погано.
А ось сину Марії Тимчук Богдану вже три роки. Народився він з вагою п'ятсот вісімдесят грамів. Жінка з болем згадує той час, адже лікарі з усіх сил боролися за життя малюка.
Було дуже важко, тому що я не була обізнана в цьому питанні, я взагалі не розуміла, що відбувається, чому це сталося саме з нами, і як взагалі далі буде. Тим паче, що, ну, якщо чесно, то шансів у нас майже не було. Але, слава Богу, дякуємо лікарям і маємо такого чудового хлопчика.
А це Юлія Піцик народила сина на двадцять восьмому тижні вагітності. З того часу минуло вже вісім років, і зараз хлопчик навчається вже у другому класі.
Перші дні взагалі було дуже складно, коли побачила дитину, вона була дуже малесенька, ну, взагалі була паніка. Ну, скажімо, перші три дні давали ліки, давали заспокійливі, тому що було дуже важко це все сприйняти, зрозуміти. Давали ліки, ставили в кювез, пояснювали, що можливі різні, скажімо так, ситуації, що дитина може вижити, може не вижити. Ми були до цього готові, але вірили, трималися, надіялися і, слава Богу, все закінчилося позитивно.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня Т В А.